24 серпня 1991 року Верховна Рада Української РСР ухвалила акт проголошення незалежності України. 1 грудня 1991-го цей акт на всеукраїнському референдумі підтвердив народ. Побудова правової демократичної держави потребувала принципово інших, ніж раніше, підходів до діяльності спеціальних служб, що ґрунтувалися б на пріоритеті забезпечення захисту національних інтересів, прав і свобод людини, а також суворому дотриманні законності. 27 січня 1992 року на базі вищих курсів держбезпеки в Києві постановою Кабінету міністрів України був створений Інститут підготовки кадрів Служби безпеки України. Складний період становлення незалежної України, її державних інституцій не був легким і для новоствореного навчального закладу. Підготовка кадрів вимагала докорінної перебудови навчально-виховного процесу та створення його нової науково-методичної бази. Біля витоків цієї роботи стояли керівний та науково-педагогічний склад навчального закладу на чолі з його першим ректором Володимиром Степановичем Сідаком. Свідченням правильності обраного інститутом курсу, його організаційного зміцнення та внеску у справу підготовки нового поповнення для Служби безпеки України стало те, що 17 листопада 1995 року він був реорганізований в Академію Служби безпеки України, якій 2 серпня 1999-го указом Президента України надано статус національної. Нині Національна академія Служби безпеки України – це багатопрофільний спеціальний вищий навчальний заклад, де за четвертим рівнем акредитації здійснюється підготовка на базі повної загальної середньої освіти оперативних співробітників та перекладачів для органів та підрозділів СБ України, перепідготовка співробітників військовослужбовців з вищою освітою та діяльність з підвищення кваліфікації фахівців Служби безпеки України та партнерських іноземних спецслужб. До цього, згідно з державним стандартом, в академії здійснюється підготовка професіоналів із захисту інформаційних ресурсів та протидії інформаційно-психологічним впливам, а також фахівців з управління інформаційною безпекою.
З вересня 2009 року на посаді ректора академії працює генерал-майор, доктор юридичних наук, доцент, заслужений юрист України Євген Діонізійович Скулиш.
На сьогоднішній день наша академія структурно виглядає слідуючим чином. Створено три навчально-наукових інститути, 6 навчально-наукових центрів, заочне відділення, аспірантура і докторантура, ще ряд підрозділів, які забезпечують життєдіяльність академії. Функціонує 32 кафедри, в тому числі 9 випускаючих. На сьогоднішній день наша академія готує фахівців в першу чергу для Служби безпеки України, а також на договірних засадах для управління державної охорони, Міністерства оборони, відповідних підрозділів Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби. Ми готуємо в першу чергу для потреб Служби безпеки України оперативних працівників, юристів і перекладачів-філологів.
Одним з головних напрямів діяльності академії в останні роки стала інтеграція навчання із сучасною практикою оперативно-службової діяльності Служби безпеки України, приведення його у відповідність до положень Болонської декларації та перехід курсантів і студентів на навчання за кредитно-модульною системою організації навчального процесу.
З 2009 і 2010 років за рішенням колегії Служби безпеки України внесені суттєві зміни. Зокрема, достатньо прозоро організований процес вступу в Національну академію абітурієнтів. Вони проходять тільки відповідні перевірки на можливість надання допуску до державної таємниці і по стану здоров'я відповідності до вимогів щодо проходження військової служби. І поступають на загальних засадах, як це робиться у всі вищі навчальні заклади нашої країни. Всі ці заходи, які проведені, ми надіємося, що вони дозволять прийти обдарованій молоді, яка з честю і гідністю буде навчатись і в майбутньому працювати у спецслужбі.
Навчання в Національній академії Служби безпеки України стало першим кроком до втілення моєї давньої мрії стояти на захисті державного суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості України. Мені випала честь стати членом дружнього курсантського колективу унікального в Україні вищого військового навчального закладу.
Наші курсанти, слухачі, студенти, які навчаються у Національній академії Служби безпеки України, отримують досить фундаментальну підготовку. Це юридичну підготовку, спеціальну, військову, фізичну і мовну підготовку.
Ламаючи стереотип, що жінка і військова служба несумісні, хочеться сказати, що це не зовсім важко. І ми доводимо це високою професійною підготовкою, спортивним вишколом, військовим вишколом.
Ми чітко керуємося нормативно-правовими вимогами, які є в Службі безпеки України. Ну, по-перше, це концепція Служби безпеки України з виховної роботи, це комплексна програма виховної роботи з слухачами і курсантами в Національній академії Служби безпеки України, це поточні перспективні плани роботи Навчально-наукового інституту контррозвідувальної діяльності, який я представляю.
Домінуючою складовою у діяльності навчального закладу є виховання професійно спроможних, патріотично налаштованих, високоморальних захисників вітчизни. Для цього проводиться велика робота з формування та розвитку у майбутніх офіцерів-контррозвідників відданості українському народу та українській державі, поваги до законів і прав громадян, високих моральних якостей та фізичної загартованості.
Значна увага приділяється розвитку військово-фізичної підготовки майбутніх офіцерів спецслужби. В умовах навчального закладу проводиться вивчення статутних вимог, проводяться тренінги та заняття зі строєвої підготовки. Окрім цього, на навчальній базі «Зелена Діброва» проводяться тактико-спеціальні заняття, польові заняття з курсантами різних курсів, де вони відпрацьовують злагодженість, колективні дії та індивідуальні нормативи. Це і питання кросової підготовки, це питання орієнтування на місцевості, це питання виконання нормативів з особистого захисту та інших нормативів, пов'язаних з діяльністю військовослужбовців у польових умовах.
Першим випробуванням став табірний збір, за час якого ми проходили адаптацію до умов військової служби та опановували основи військової науки. Він завершився урочистим, хвилюючим та пам'ятним прийняттям військової присяги на вірність народові України. Персональною клятвою зі зброєю в руках біля бойового прапору Академії я засвідчив свою готовність неухильно виконувати свій обов'язок, дотримуватись Конституції та законів України, зберігати державну та військову таємницю.
У Національній академії Служби безпеки України на теперішній день працює 45 докторів наук, 152 кандидати наук, 43 професора, 95 доцентів і старших наукових співробітників, а також працюють у нас два академіки Національної академії наук і два член-кореспонденти Національних академій правових і, відповідно, педагогічних наук. Також працює ряд молодих перспективних викладачів, які займаються науковою діяльністю, і це наше майбутнє.
Навчальний процес на першому курсі є досить інтенсивним. Ми вивчаємо багато юридичних, військових дисциплін та тих, що розвивають загальний світогляд. Ґрунтовно вивчаємо іноземні мови.
Традиційно мовній підготовці фахівців спецслужб завжди приділялася дуже велика увага, тому що вивчення іноземних мов сприяє інтелектуалізації майбутніх фахівців, розвиває пам'ять, розширює ерудицію, формує їх світогляд. Як відомчий заклад, Національна академія Служби безпеки України готує фахівців відповідно до вимог та потреб Служби безпеки.
В академії ми вивчаємо десь з десяток іноземних мов, серед яких мови, які є актуальними для спецслужби, зокрема китайська, арабська, турецька, фарсі та інші.